Ми додали п'ятсот тисяч на синагогу.
Так. Ми збільшили ще резервний фонд.
Тобто так, ми збільшили, але ніхто про це не підтвердив і це не сказав. І рішення було прийнято постійною комісією тут.
Скажіть, будь ласка, ви вже включили трансляцію?
Запис включив, зараз спробую трансляцію підключити.
Дивіться, двадцять шостого січня Дубна влада онлайн виставила внесено зміни до бюджету Дубенської громади. Все розписано. О.
То нащо було закриту сесію робити, якщо потім все це...
Все розписано.
Так, дуже цікаво.
Так, це анекдот.
І скільки на військові частини виділили.
Ні, ну, е, Олександр Михайлович казав, що висвітлили, ну висвітлено.
Коли?
двадцять шостого січня.
Ви виставляєте, висвітлюють нехай до того, коли гроші залишаються, коли ми плануємо щось виставляти, хай, хай люди дивляться, хай думають, так само, можливо, там якийсь свій вплив роблять на свою думку десь.
І останнє, окрім цього, понад чотири мільйони гривень спрямовані до резервного фонду бюджету міської громади.
Але громада не почула думки інших депутатів.
Це складає одинадцять відсотків загальної суми розподілених коштів.
Майже половини депутатів громада не почула, на що хотіли інші депутати спрямувати кошти.
Дивіться,
Або куди не спрямовувати, а спрямувати в резервний фонд.
Можливо, там і ми не підтримували, але дискусія мала бути. Думка мала почути.
я, я зараз скажу таку річ, за, за яку мене будуть всі потім казати, що я паршивий чоловік.
Для чого тоді бюджетна комісія?
Після останньої сесії в мене склалась така думка, що ми ось тут приймаємо рішення. Да? Е, на сесії фактично е, завжди голова ставить питання, що давайте комісія розглянули, розглянули, голосуємо, голосуємо. І тепер основне, що мені спало на думку, що ми голосуємо, не чувши що, а потім вони собі підставляють цифри, які хочуть.
Оце створюється така думка дійсно, що е, робиться, що хоче.
Так, така думка створюється.
Да, і в людей, і навіть депутатів, які не присутні на інших комісіях.
Ми ж потім не знаємо, що там. От вони висвітлили. Я читав Дубно влада онлайн, але там не все висвітлили, те, що навіть ми на сесії озвучували по цьому.
Звідки ми знали, що регламентна прийняла? Ніхто не знав.
І от ви, от господи, а от в мене така думка, і так само до мене люди підходять, каже, і це таке говорять. Це страшно навіть про це подумати. Ну так,
Я не хочу озвучувати, що люди говорять. Давайте, будь ласка, комісію.
Так, ще там пропозиція?
Саш, все? Працює?
Запис йде вже.
Запис іде. Ну, все.
Тільки трансляції немає.
Микола
Так.
Трансляцію не роблю, але тут вже комп'ютер
Іванович, тут є ще, я прошу, щоб
У мене є
витримає.
включити в
такий депутат,
Ви запис
порядок денний, є від депутатів, від членів нашої комісії відповідне звернення до міського голови.
що тут одного разу. Голосувати вони так збирають. Тому що так себе порядні не
Я його зачитаю, мені доручили його зачитати, тому я, я прошу.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Включити в порядок денний. Першим питанням.
Про звернення депутатів.
Це ви хочете перше?
Постій, постійної комісії, нашої бюджетної комісії до міського голови.
І, і що, і включити перше питання, бо я не почув тільки от саме, так, так?
Так, це до міського голови, до депутатів Дубенської міської ради і до відома голови постійної комісії з бюджету, з питань бюджету.
Про що звернення?
Ну, зараз
До
Я зараз озвучу.
почуємо.
міського голови, не знаю, я звідки знаю.
Я зараз озвучу це звернення.
Просимо включити в порядок денний.
Давайте голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався одного?
Ви знати, що за звернення?
Ну, зараз почуємо. І хочете перше питання. Давайте.
Так. Це в цілому.
Більше не буде вже, все, так?
Все.
Доповнень не буде? В цілому голосуємо за порядок денний.
Ну, я питаю, нема, нема питань? Нема.
Ні, ні, ні.
Все, давайте тепер в цілому. Хто за порядок денний в цілому? Хто за? Хто проти, хто утримався одноголосно. Прошу.
Депутати нашої комісії, я озвучу саме, що це не було питань, що це від, від, від всіх, значить, йде Богомаз, Мосійчук, Бороденко, Киричук, Сухий, Ткачук. Написали наступне звернення до міського голови, до депутатів Дубенської міської ради. Ми, депутати Дубенської міської ради восьмого демократичного скликання та члени постійної комісії з питань бюджету, фінансів і податків, підприємства, житлово-комунального господарства, транспорту і зв'язку, висловлюємо своє невдоволення і зауваження до незадовільної роботи голови комісії Пилипчука Миколи Антоновича. Відповідно до пункту три шістнадцять положення про постійні комісії Дубенської міської ради восьмого демократичного скликання, затвердженої рішенням міської ради від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцятого року номер чотири, організація роботи постійної комісії покладається на голову комісії. Голова постійної комісії скликає і веде засідання комісії, забезпечує складання плану її роботи, дає доручення членам комісії, представляє комісію у відносинах з підприємствами, установами, організаціями, іншими органами, об'єднаннями громадян та громадянами, підписує документи, прийняті постійною комісією, чим засвідчує відповідність їх змісту прийнятим рішенням. Організовує роботу по виконанню рішення, реалізації висновків і рекомендацій комісії, інформує її членів про хід їх виконання. Звітує Раді про роботу постійної комісії та її наслідки не рідше одного разу на рік. Інформує членів постійної комісії про офіційні документи, листи, що надійшли до комісії, а також робить інші повідомлення, що стосуються діяльності постійної комісії. Більшість цих підпунктів голова комісії, голова комісії Микола Антонович не дотримується, а саме, засідання комісії скликається в неузгоджений з депутатами час та день. Як наслідок, часто засідання взагалі не відбуваються, плани роботи комісії відсутні. Не здійснюється належне представництво комісії перед іншими суб'єктами, зокрема депутатами та міським головою, її структурними підрозділами, відділами та управліннями. Не доноситься повна та достовірна інформація цих та інших суб'єктів правовідносин до комісії та навпаки. Не доводяться та не відстоюються рекомендації та рішення комісії на сесії міської ради. Як наслідок, Профільні рішення по бюджетній комісії міської територіальної громади не підтримуються більшістю депутатів міської ради, не інформуються члени комісії про усі офіційні документи, листи, що надійшли до комісії та або на адресу міської ради, про те, які стосуються діяльності комісії, як наслідок, це призводить до неповного та необґрунтованого з'ясування обставин при прийнятті рішень та рекомендацій комісії та й самих рішень сесії. Звертаємо увагу, що на засіданні комісії, яка відбулася двадцять п'ятого січня двадцять третього року, Микола Антонович взагалі без будь-яких пояснень встав і покинув засідання, розуміючи, що таким чином комісія може бути неповноважна, а рішення комісії як наслідок не буде прийнято. Відповідно до пункту чотири три п'ять положення про постійні комісії, постійна комісія здійснює контроль за виконанням рішень міської ради з питань, віднесених до компетенції комісії та планування роботи постійної комісії. Безконтрольність в таких питаннях неодноразово призводила до того, що виділені кошти з місцевого бюджету поверталися без змоги їх використання адресатом, або ж кошти виділялись перед затвердженими самим місцевим, місцевих програм, які, через які вони мали освоюватися. Такі самі положення містяться і в статті сорок сьомій Закону України про місцеве самоврядування України. Відповідно до пункту дванадцять один дев'ять Регламенту Дубенської міської ради, голова постійної комісії може бути відкликаний в будь-який час міською радою на його прохання, а також у випадку невиконання або неналежного виконання ним функціональних обов'язків за пропозицією міського голови, секретаря ради або відповідної депутатської комісії. Враховуючи вище викладене на підставі пункту дванадцять один дев'ять Регламенту Дубенської міської ради, просимо відкликати голову комісії Миколи Пилипчука в зв'язку із неналежним виконанням ним своїх функціональних обов'язків як голови комісії. Депутати Дубенської міської ради, члени бюджетної комісії, які я вам оголошувала попередньо. Дане звернення буде передано в загальний відділ для офіційної реєстрації і представлення міському голови на розгляд.
Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Скільки за, скільки проти озвучити?
Шість. Шість за.
А, скільки проти? Один.
Один проти, два утримався.
Утрималось два.
Рухаємося далі.
Рахую недоцільним перебування себе, втратою свого часу на комісії, яка е, потім говорить, що вона некомпетентна, і перебування е, моє, як е, члена бюджетної комісії, рахую тут недоцільним. Тому Бачучи таку ситуацію, мені просто неприємно навіть перебувати, вирішувати якісь питання для міста, пробувати, коли їх не приймається ні на сесії, не відстоюється, ні головою комісії.
Коли пропозиції навіть не розглядаються на сесії.
Тому, тому я дякую, вибачте.
Я солідар, солідарний з цією думкою. Прикро, що ми стільки часу потратили на те, щоб прийняти якісь рішення з приводу, так скажемо, коштів бюджетних. І е, наша думка виявляється некомпетентна.
А гуманітарна комісія все рішає.
Для чого тоді залишатися?
Хай і далі рішає все гуманітарна
Дякую.
Я
комісія.
Я, я думаю, що мій час,
аналогічно скажу, так як навіть не ставляться пропозиції на сесії бюджетної комісії, яка по три дні розглядає, то для чого тоді, то для чого тоді витрачати час?
Зрозуміло, кворуму не буде, комісія на цьому завершена. Всім дякую.
мій, мій час коштує грошей.
Тримайте протокол.
Якщо тут хтось сидить і отримує зарплату, то я не хочу так сидіти, втратити свій час і свої гроші. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Так, протокол.
Ну, це
Ну, я підписала там. Хай хтось хоче. Тепер я ще до вас на пару.
Що ще?
Я ще до вас на пару хвилиночок.
Добре.
Побачення. Да.